Щось не так із вашим пилососом? Коли ви його вмикаєте, він одразу ж забивається і не може всмоктувати бруд. Представляємо навігатор Lift Away. Це маневрений пилосос два в одному зі знімною основою. Вона легко знімається, і ви отримуєте потужний портативний пилосос. Науково доведено, що навігатор Lift Away має повністю герметичну систему, яка надійно утримує пил та алергени. За п'ятибальною шкалою я без питань поставив би йому п'ятірку.
Scale of one to five stars, I give it five, hands down. Absolutely. I would give it five stars also.
Безперечно, я б теж поставив п'ятірку.
Ви не знайдете іншого пилососу такої якості за такою ціною.
You cannot find a vacuum at this price with this level of quality. The Navigator is so much easier to use than anything I've ever used before.
Навігатор значно легше використовувати, ніж інший пилосос.
You can do anything with this little sucker.
Він дійсно прибирає більше бруду, і ще він потужний і не шумить.
It is really, really an amazing product. Hello and welcome.
Доброго дня! Я така рада бути тут, щоб представити вам Шарк.
I'm so excited to be here to introduce you to the next generation in the Shark Navigator family of no loss of suction vacuum cleaners.
Нове покоління герметичних пилососів, що не втрачають силу всмоктування.
It's the new Navigator Liftaway.
Це новий навігатор Lift Away.
And to show you what I mean, I'd like you to meet the C E O of Shark, Mister Mark Rosen.
І щоб показати вам його переваги, я запросила директора компанії Шарк Марка Роузена.
Hi, Amy, how you doing?
Привіт, Емі, як справи?
Great.
Чудово!
This new Navigator Liftaway is incredible.
Цей новий навігатор Lift Away просто неймовірний.
It's lighter, it's quieter, it's more powerful, and check this out.
Він легший, тихіший, більш потужний і... Подивися на це.
Look at that swivel steering.
Лише подивіться, який він маневрений.
It makes it easier than ever to get around your home, around the furniture.
З ним легше, ніж будь-коли, прибирати у кутах і навколо меблів.
Look how quickly I can clean.
Дивись, як швидко я прибираю.
Мені подобається.
I like that. Amy, there's one more thing about my new Navigator Liftaway.
Емі, є ще одна річ стосовно навігатор Lift Away. Він розроблений на основі нової технології герметичного утримання алергенів, яка утримує всередині дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка найменших часточок пилу та не повертає їх назад у повітря, яким ви дихаєте.
It's been engineered with our new anti-allergen complete seal technology that literally locks in ninety-nine point nine nine percent of the tiniest dust particles from escaping back into the air that you breathe.
Great. It sounds like the new Navigator Liftaway has something for everyone.
Навігатор Lift Away – справжня допомога для тих, хто страждає від алергії. У мого чоловіка алергія на пилових кліщів, тож у нас по всьому будинку очисники повітря.
My husband has dust mite allergies, so we have air purifiers all over the house. But my vacuum in the past would be spewing dust everywhere, so it did no good.
Але мій старий пилосос все одно повсюди викидав пил, тож він нам не підходив.
So I love the fact that this complete seal technology keeps all the dust inside.
А навігатор з технологією герметичного утримання зберігає весь пил усередині.
The Navigator is so much easier to use than anything I've ever used before.
Ним значно легше користуватися, ніж будь-чим іншим.
I can go from my area rugs to the wood floor without changing the attachment.
Я можу переходити з килима на дерев'яну підлогу без зміни насадок.
I just turn off the rug beater. It never loses suction.
Він ніколи не втрачає потужності.
You can really get a sense that it's, it's getting things out of the carpet.
Мені здається, здається, що він прибирає весь бруд.
Інші пилососи теж начебто не втрачають потужність всмоктування, але не всі такі технології є рівноцінними.
Other vacuum cleaners may claim to have no loss of suction technology, but not all no loss of suction technology is created equal.
І саме це я й хочу продемонструвати.
And that's what I want to show you here. So what we have is, in the industry, we have very fine dirt that we use for testing vacuum cleaners, and that's what ends up clogging your vacuum.
Йдеться про найдрібніші часточки промислового бруду, який ми використовуємо для тестування пилососів. Саме він і засмічує ваш пилосос.
So we filled up both of these vacuums with about six months worth of that type of fine dirt.
Тож ми наповнили обидва ці пилососи такою кількістю пилу, що збирається протягом шести місяців.
So now I'm gonna ask you to suck up those pool balls.
Зараз я попрошу тебе всмоктати ці більярдні кульки.
I'm gonna do the same, and let's see what kind of suction power each of these vacuums have after they have sucked up that fine dirt.
Я зроблю те саме. І ми побачимо, якою буде сила всмоктування кожного з цих пилососів з шестимісячним запасом пилу.
Добре,
Let's go.
Починаємо?
починаємо.
Готова?
Let's go.
Вперед!
Уперед. Один, два, три, чотири.
Look at this.
Погляньте на це!
Look at that suction power.
Погляньте на цю силу всмоктування!
Look at all these pool balls. It's pretty heavy, okay?
Погляньте на всі ці більярдні кульки, досить важкі.
That's a lot of suction.
Це серйозна потужність.
That's suction that lasts, and this is showing you not all no loss of suction is created equal.
Ця потужність не втрачається, і це доводить нам, що не всі технології є однаковими.
Мені обіцяли, що він не втратить потужності, і він ані трохи не втратив. Він ніколи не втрачає потужності.
Я щиро рекомендую його всім друзям. Я б хотів, щоб ти побачила на власні очі, що я маю на увазі, коли кажу, що ми можемо перевершити будь-який інший пилосос.
What I'd like to do is really show you concretely in person what I mean when I say that we can out-clean this other vacuum cleaner. The way this industry standard test works is you embed the sand deep into the carpet with a heavy roller, and then you see how much of it is being pulled out.
Ось як виглядає стандартний промисловий тест. Ви заганяєте пісок глибоко в килим за допомогою важкого валика, після чого дивитеся, скільки всмоктує пилосос.
Так.
Готово починати?
Are you ready to go?
Готова.
Добре.
All right.
Уперед. Отже, поїхали.
All right, let's just pop off the dust cup.
Гаразд, давай знімемо сміттєзбірник, і я
Так.
And I've got a measuring system set up over here.
підготував спеціальні мірні чашки.
Let's step over.
Переходимо до них.
Висипаємо сюди?
Just dump it in here, and it's gonna fall into the beaker.
Просто висипаємо сюди, і бруд впаде у мензурку.
Добре.
And then let's see what we've got.
Подивимось, що в нас є.
Ого! Це величезна, величезна різниця.
Look how much more sand the Navigator was able to pull out of the carpet.
Поглянь, наскільки більше піску увібрав з килима навігатор.
Так.
Коли ми кажемо, що можемо перевершити конкурентів, саме це ми й маємо на увазі.
When we say that we can out-clean the competitor, this is what we're talking about.
Далі ви побачите, як дивовижно ефективно навігатор Lift Away усуває шерсть від тварин. Щось не так із вашим пилососом? Коли ви його вмикаєте, він одразу ж забивається і не може всмоктувати бруд.
У мене з'явився улюблений пилосос. Це навігатор Lift Away.
Представляємо навігатор Lift Away. Це маневрений пилосос два в одному зі знімною основою. Вона легко знімається, і ви отримуєте потужний портативний пилосос. Науково доведено, що навігатор Lift Away має повністю герметичну систему, яка надійно утримує пил та алергени. Роками в індустрії прибирання вважалося, що хепа-фільтр є найкращим способом поглинання пилу і алергенів. Час розкрити таємницю цього маленького брудного секрету. Якщо ваш пилосос не має повністю герметичної системи, пил і алергени, які ви всмоктуєте, повертаються назад у повітря ще перед тим, як дістаються хепа-фільтра. А завдяки абсолютно герметичній системі навігатор утримує до дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка пилу і алергенів. Lift Away сертифіковано британською спілкою алергологів. Але це ще не все. Подивіться, в декілька рухів навігатор перетворюється у легкий, але потужний портативний пилосос.
Absolutely a five-star vacuum.
Однозначно п'ятизірковий пилосос.
On a scale of one to five stars, I give it five, hands down.
За п'ятибальною шкалою я ставлю йому п'ятірку.
Absolutely. I would give it five stars also.
Безперечно, я б теж поставив п'ятірку. Вам не доведеться платити ані п'ять, ані чотири, ані три тисячі гривень, як за інші професійні пилососи. Новий навігатор Lift Away з герметичною системою захисту від алергенів стане вашим за дуже вигідною ціною.
Він глибоко очищує килими, прибирає підлогу та всмоктує пил з усіх поверхонь. А завдяки спеціальній турбощітці шерсть від тварин просто зникає. А ще він дуже маневрений та легко проникає під меблі та у інші важкодоступні місця. Він легший, тихіший, а сміттєзбірник чиститься одним натиском кнопки.
Ви не знайдете іншого пилососу такої якості за такою ціною. Навігатор значно легше використовувати, ніж інший пилосос. Він дійсно прибирає більше бруду. І ще він потужний і не шумить.
Телефонуйте зараз, і ви отримаєте навігатор Lift Away з чотирма різними насадками та сумкою за вигідною ціною, вказаною на екрані.
Even with all these great features, my new Navigator is still less than half the cost of the leading no loss of suction vacuum.
Перевірте самі, навігатор з усіма аксесуарами коштує значно дешевше, ніж будь-який інший професійний пилосос.
Call now and try my new Navigator Lift Away in your home.
І це ще не все. Замовивши навігатор, ви отримуєте знижку п'ятдесят відсотків на другий незамінний у господарстві прилад – парову швабру Original Steam Mop. Вона ефективно видаляє бруд, жир та бактерії без шкідливих хімікатів за допомогою самої лише гарячої пари. А підлога одразу ж буде майже сухою та без розводів. Навігатор – це потужний пилосос два в одному, що легко перетворюється на портативний пристрій для прибирання. Він очистить будь-які поверхні у вашому домі, а завдяки герметичній системі втримає всередині навіть найдрібніший бруд та алергени. Увага! Замовивши навігатор, ви отримуєте парову швабру Original Steam Mop зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Я стрижу до шести собак щодня.
Мені справді подобається його контейнер.
I really enjoy canister mode. Uh, it's lightweight, easy to use.
Він легкий і простий у користуванні.
Um, it makes it uh, easy to get the hair in the uh, trapped areas.
З ним легко збирати волосся у важкодоступних місцях. У навігатора висока сила всмоктування, це полегшує мою роботу.
Uh, it's got good suction power, makes my job easier. Sweet.
Мій маленький дружечок Джейк щойно нашкодив. Джейк і його друзі гралися на цьому килимі та залишили по собі суцільний безлад. Тож, до справи.
Тут справді багато шерсті.
That's a lot of pet hair.
Наша щітка валик спеціально розроблена таким чином, щоб збирати у сміттєзбірник усю шерсть від тварин.
Our brush roll is specially designed so that all the pet hair goes into the dust cup. It doesn't get stuck on the brush roll.
Вона не пристає до щітки валика.
Also, deep cleaning the carpet, all the dust and allergens are being locked inside.
Також при глибокому чищенні килима весь пил і алергени утримуються всередині.
This is just an incredible vacuum for pet owners and allergy sufferers.
Це просто неймовірний пилосос для власників домашніх тварин і алергіків.
Look at this.
Подивіться на це.
That's amazing.
Неймовірно.
If you suffer from allergies, whether from pet dander or from common household dust, you need a vacuum that is completely sealed and doesn't allow dust and allergens to escape back into the air.
Якщо ви страждаєте від алергії на шерсть домашніх тварин чи звичайний побутовий пил, вам потрібен пилосос, що був би повністю герметичним і не давав пилу і алергенам повертатися назад у повітря.
Але ж більшість пилососів мають хепа-фільтри, чи не так?
Так, хепа-фільтри насправді чудова річ. Власне, наш новий навігатор теж має хепа-фільтр. Різниця в тому, що наша ексклюзивна антиалергенна технологія повного блокування утримує всередині дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка найменших часточок пилу та не випускає їх назад у повітря, яким ви дихаєте.
Тож прощавай, алергія! Нарешті з'явився пилосос для алергіків і любителів домашніх тварин. Чудова новина! Ці два малюки щодня демонструють, що нам потрібен якісний пилосос. Як бачите, він білий і любить лежати на червоному дивані. Після прибирання поверхні я чищу внизу, адже котяча шерсть розкидана повсюди.
The Navigator Lift-Away is much quieter than my other vacuum.
Навігатор Lift працює значно тихіше, ніж інший пилосос.
I have a new, a new favorite vacuum.
Навігатор – мій улюблений пилосос.
It's called the Navigator Lift-Away.
Марку, а що ще особливого в ньому?
Це прилад два в одному. Бачиш, він має цю трубку, що швидко знімається. А тепер просто натисніть кнопку і дивіться. У ваших руках портативний пристрій, що не втрачає сили всмоктування.
Обожнюю цей контейнер. Вистачить для прибирання усього будинку. Навігатор прибирає навіть у важкодоступних місцях.
Мені справді подобається його контейнер, він легкий і простий у користуванні.
Коли я тягла сходами свій старий пилосос, я весь час травмувала спину. О, він такий легкий, що я можу втримати його одним пальцем. Марку, ти розповідав нам про маневреність навігатор Lift Away і те, як зручно ним управляти. Тож я розробила маленький тест, аби перевірити зручність управління. Бажаю успіху.
Мій шарк-навігатор однозначно впорається з цим.
Добре.
А тепер можна й мені келих?
Навігатор Lift Away дуже маневрений. Ви можете проникати вниз під ліжко, між стільцями та прибирати навколо меблів. Сила всмоктування просто надзвичайна. Він прибрав з підлоги все. Бруд, який навіть не було видно. Зазвичай ми починали пилососити десь з обіду, коли усі вже точно попрокидалися та повиходили з кімнат. А тепер ми можемо починати раніше, адже навігатор працює дуже тихо.
Щось не так із вашим пилососом? Коли ви його вмикаєте, він одразу ж забивається і не може всмоктувати бруд.
У мене з'явився улюблений пилосос. Це навігатор Lift Away.
It's called the Navigator Lift-Away.
Представляємо навігатор Lift Away. Це маневрений пилосос два в одному зі знімною основою. Вона легко знімається і ви отримуєте потужний портативний пилосос. Науково доведено, що навігатор Lift Away має повністю герметичну систему, яка надійно утримує пил та алергени.
Роками в індустрії прибирання вважалося, що хепа-фільтр є найкращим способом поглинання пилу і алергенів. Час розкрити таємницю цього маленького брудного секрету. Якщо ваш пилосос не має повністю герметичної системи, пил і алергени, які ви всмоктуєте, повертаються назад у повітря ще перед тим, як дістаються хепа-фільтра. А завдяки абсолютно герметичній системі навігатор утримує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка пилу і алергенів. Lift Away сертифіковано британською спілкою алергологів. Але це ще не все. Подивіться, в декілька рухів навігатор перетворюється у легкий, але потужний портативний пилосос. Однозначно п'ятизірковий пилосос.
Absolutely a five-star vacuum. On a scale of one to five stars, I give it five, hands down.
За п'ятибальною шкалою я ставлю йому п'ятірку.
Absolutely. I would give it five stars also.
Безперечно, я б теж поставив п'ятірку. Вам не доведеться платити ані п'ять, ані чотири, ані три тисячі гривень, як за інші професійні пилососи. Новий навігатор Lift Away з герметичною системою захисту від алергенів стане вашим за дуже вигідною ціною. Він глибоко очищує килими, прибирає підлогу та всмоктує пил з усіх поверхонь. А завдяки спеціальній турбощітці шерсть від тварин просто зникає. А ще він дуже маневрений та легко проникає під меблі та у інші важкодоступні місця. Він легший, тихіший, а сміттєзбірник чиститься одним натиском кнопки.
Ви не знайдете іншого пилососа такої якості за такою ціною.
You cannot find a vacuum at this price with this level of quality. The Navigator is so much easier to use than anything I've ever used before.
Навігатор значно легше використовувати, ніж інший пилосос.
You can do anything with this little sucker.
Він дійсно прибирає більше бруду, і ще він потужний і не шумить.
It is really, really an amazing product.
Телефонуйте зараз, і ви отримаєте навігатор Lift Away з чотирма різними насадками та сумкою за вигідною ціною, вказаною на екрані.
Even with all these great features, my new Navigator is still less than half the cost of the leading no loss of suction vacuum.
Перевірте самі, навігатор з усіма аксесуарами коштує значно дешевше, ніж інший професійний пилосос. Я впевнений, що ви будете задоволені своїм навігатор Lift Away на сто відсотків, адже це справжня професійна система для прибирання всієї оселі швидко і без зайвих зусиль.
Call now and try my new Navigator Lift-Away in your home. All I ask is if you do love the Navigator Lift-Away, tell a friend. This is the best offer I have ever made, so I urge you to call now.
Тож телефонуйте зараз. Замовивши навігатор, ви отримуєте знижку п'ятдесят відсотків на швабру Original Steam Mop. Вона ефективно видаляє бруд, жир та бактерії без шкідливих хімікатів за допомогою самої лише гарячої пари. Навігатор – це потужний пилосос два в одному, що легко перетворюється на портативний пристрій для прибирання. Він очистить будь-які поверхні у вашому домі, а завдяки герметичній системі втримає всередині навіть найдрібніший бруд та алергени. Увага! Замовивши навігатор, ви отримуєте парову швабру Original Steam Mop зі знижкою п'ятдесят відсотків.